Ми їдемо таким маршрутом, що їдемо із Хижі, вивчали ми соціально-економічні питання і проблеми, які є. Зараз приїхали ми в ваше село, щоб довго не обговорювати, не виступати. В такому бліці ви задаєте питання, ми даємо відповідь.
Колектив педагогічний вісімнадцять чоловік, ну а умови у нас дуже і дуже не відповідають сучасному станові. Всього сім класних приміщень. Рахуйте, мінімум дев'ять класів, бо дев'ятирічка. Плюс усього три кабінети, такі невеличкі, на сімнадцять чоловік учителів, учительська, така, може, два на три. Ну, якщо б ви мали трошечки часу, щоб приїхали, ознайомилися більш детально.
Ми подивимося зараз.
У нас водопровод із шістдесят восьмого року е, застарів уже, труби, то чугун, чугунка вже виходить із строю дуже. То, зробили ми, дали ми заказ на нову кошторисну документацію. Половину ми заплатили, половина ще не маємо грошей, аби ми доплатити за проєктну кошторисну документацію. Но уходить біля п'ятсот тисяч новий водопровод буде коштувати. Це таке дванадцять тисяч треба нам.
Для проектної документації скільки не хватає?
Тепер в даний час ті євротруби, які класти вже на таке було нормальне, не досить дорогі, а село не потягне, чесно кажучи. У нас не є село таке багато, як
І яка кількість споживачів планується? І яку долю, що ви говорите, беруть на себе селяни, громада?
три з половиною кілометра протяжність водопроводу.
Поверх йшло дуже багато каміння, бо як робилася дорога, тоді в даний час, коли робили водопровод, була ґрунтова дорога.
Дякую.
Потім почали вже багато зробив ще бувший лісокомбінат, і по новій технології вже робилася, клалася подушка. І в ту всю грязь утопля, утоплялася велика маса каміння. І воно вийшло дійсно глибина два, е, тони, два метри. Плюс, що зроблено чугунними трубами по старому тому. І воно все має свій термін давності, годності.
дві тисячі сьомий рік, під Новий рік, коли запускалися ці станції Черна, Хижа, Новоселиця. По селу Новоселиця з Юрієм Івановичем, покійним головою сільрадом попереднім, було зібрано сімдесят заяв. Ми поставили А Т С на сто двадцять номерів, на п'ятдесят більше.
Проходить рік, два, я по селу ходив тут даже, сам персонально внизу, Вакарова. Люди, беріть телефони, щоб прийом задіяти. Не треба було. Потім, як прорвало, всі сто двадцять номерів були задіяні. Під цей проект Черна Хижа Новоселиця по проекту виділено було два мільйони двісті тисяч. Коли почалося втілення проекту, мідь подорожала, паливно-мастильні матеріали, зарплата піднялася. Ми використали ВАТ «Укртелеком» тоді ще три мільйони двісті тисяч, перевитрати цілий мільйон. Ми добудували сюди волоконно-оптичну лінію і так далі. Вдалося зараз, що зробити? Лісова вулиця, буквально два роки назад, і Борканюка тепер під Новий рік телефонізувати, ще дати порядка п'ятнадцять телефонів, там завдяки тому, що жителі вклали свої кошти в опори. І Лісова за рахунок райдержадміністрації теж було виділено двадцять тисяч. З ста двадцяти номерів ми розширили А Т С на сто вісімдесят. Зараз у мене залишилося буквально сім-вісім вільних номерів. Тобто, дроп...
Потреба яка в них?
Потреба ще є далі. Є ще порядка шістдесят заяв на обліку. Зараз. Але вони родилися всі заяви після того, як була зроблена проєктно-кошторисна документація. Якби вони були до того,
В'ячеслав Володимирович, так зрозуміло, є певний рівень у людей, є можливість е, заказ, е, замовляти.
по, да.
Це так, як і машини. Можна казати, що не замовили машину, тепер машину не будемо випускати. У людей з'явилася можливість купити машину, значить вони її купують. Немає можливості, значить вони відповідно. Тенденція пішла, значить економічний рост покращився, люди стали спроможні собі дозволити такий, е, ну, я маю на увазі таку можливість, як установку стаціонарного телефону.
Цю саму станцію ми ще маємо технічні можливості розвити до двохсот сорока номерів по цьому селу.
По цьому.
Так. Тут іще проблема, що от добре, що є волоконно-оптична лінія, мінімальні затрати можна зробити інтернет.
Тяне.
Вже піднімалося питання, Віктор Вікторович навіть був у мене на прийомі, я йому зробив зустріч з обласними представниками нашого зам по маркетингу і начальник відділу продажу послуг. Він мав бесіду, все опирається в те, що воно поки не окупне. Зібрано шістдесят чотири заяви для інтернету. Я думаю, ну не хочу жорстко обіцяти в цих умовах тим більше, що можливо до нового року, не знаю, слідуючий рік розглядається питання, щоб тут навіть був інтернет.
А інтернету у них немає.
По-перше, немає. От їм не так повезло, як Чернянському селу жителям і Хижа.
Як хижа.
У Хижі дев'яносто шість зараз користуються за рахунок того, що у них було більше, як двісті п'ятдесят п'ять номерів, а тут тільки сто двадцять номерів. Зараз от, от плата на шістдесят чотири номера, розглядається навіть питання демонтажу з якогось другого населеного пункту в області. Я вчора навіть мав бесіду з зампом будівництва, якщо є можливість, кажу, давайте, поки є попит, поки не пішов провайдер, частник.
Основна ця дорога, що є автодорога, як ми кажемо, йде до нас до остановки, до центру. Там не знаю, коли тепер якраз П'ятницю чуть-чуть, хвала Богу, поладили, бо там вже скоро можна було лише з возом сюди добратися до нашої Новоселиці. Ну а внутрішні дороги ще колись ми получали, теж ми мізер доставали гроші від е, цих шоферів, ну, комари, авто.
Податок з власників транспортних засобів.
Да, да, да. Ну, проблема була в тому, що із сімдесяти двох машин, наприклад, позаминулий рік було лише чотирнадцять приписано в Новоселиці. І гроші, як кажуть, утікали туди, де, де машини були приписані, мало ми доставали. Цього року дістали шістнадцять тисяч двісті сорок, ото делегували ми в Автодор, щоб поладити вулицю Лесі Українки, але я не знаю за такі кошти, що там зробиться той ремонт, я не знаю, як там і зробити щось нормальне, бо, по-перше, вулиця під уклоном, якщо там гравій, ну, суміш покладуть і все, я не будемо думати, да.
То комунальна дорога.
А центральну треба майскоро поладити.
Та бо там взагалі вже,
Центральну всі, всі ходять, із кожної вулиці. Вічно йдуть центрально.
там, там взагалі не можеш вже їхати, їздити.
Після сільської ради до верха там теж вже не можете.
Я знаю.
А, а з усіх бокових вулиць йдуть центральною вулицею.
Дуже много їздить машини з Хиж на Новоселицю, на Черну, а там е, на мостикові, що я піднімала на сесії питання, взагалі яма ся велика зробила і там наклали дерево, ну добре, машина проїде, замітить. А вночі там, не дай Бог, годен бути аварійний, казати, случай. Ну, як казав наш голова, то дорога Закарпатського саду. Хто власник? Не знаю, як вся ферма ся наша розпала, бо власника не є. І там аварійна ситуація, ті е, плити когось придавлять. Ми на сесії постійно і, і на останній піднімали, на останній сесії піднімалися питання, якось, я не знаю, якось уповноважити.
Плити забрати та на путь.
Чи... Ну, а на ту дорогу, може, Іван Іванович якусь кольцо поставити, бо дійсно тепер їхала машина мусорна, поламалася якраз на тому мості.
Е, Люди претензії ставлять до сільської ради. Кажуть, що то ми не виготовляємо. Е, Хоча практично сільська рада до того повноважень не має, бо ми не виготовляємо сільська, землевпорядники не виготовляє їм, то бо я не маю таких повноважень.
Тоді був організований кооператив. Керівник, от на це питання дуже би нам міг допомогти відповісти якраз Андрій Іванович, але його зараз немає. Мова йде за що? Ми піднімали під питання перед е, Інститутом землеустрою, який був основний підрядник виконання цих робіт. І дійшло до того, що директор інституту Пересуляк каже: будь ласка, лиш дайте мені хоча б квитанції про оплату, щоб я міг доручити своїм виконавцям робіт виготовити у ті всі державні акти, які до цього часу не виготовлені. Ми говорили з Андрієм Івановичем, що де ділися квитанції. Ну, там варіантів було дуже багато, хто платив, не платив, коротше, не можна знайти кінці, де ділася оплата за виконані роботи.
У цьому залі документи не пояснили людям дійсно ж, не здавайте оригінал сертифікатів. Я тепер кожного, кожного буду запевняти, якщо здаєте, ліпше нотаріально завірену копію, бо я мала таку процедуру.
Да, да, да.
Я шостого грудня п'ятнадцять разів була у Хребта Анатолія Михайловича в адміністрації, в комп'ютері ми є, але немає. Коли пішла розпорядження, треба було міняти, бо у нас два однофамільці. Мій батько, я ходила за батька, батько інвалід першої групи, вже дванадцять років незрячий, повна сліпота в нього. Я ходила по довірності за, за, за цей державний акт. Я п'ять разів в інституті, чого мене посилали на Яроцьку п'ять, я до Пересоляка, до Демчака, фактично Івана Івановича. Я була, він мені планчики дав документів. Прийшли сюди розпорядження, треба було робити зміни в розпорядження адміністрації, у мене немає оригіналу сертифікату.
На цей етнографічний музей тепер виділено десять тисяч, но то буде лише на косметичний такий ремонт. Сама, бо є, є у нас три кошториси, то є на п'ятдесят шість тисяч, що зробити його так, як Бог приказав, як кажуть. Ну, а за десять тисяч то тільки, тільки зробимо, бо там уже зараз будете бачити, в якому стані нам його треба врятувати, бо того року, наприклад, зайняв призове місце цей наш етнографічний музей. За нього знають всі в інтернеті, так якщо ми виграли того року грант по, на відкриття туристичного інформаційного центру, там він занесений, сюди приїжджають туристи, йдуть у церкву, йдуть туди, нам його, звісно, що треба врятувати. Ну, на даний час зробимо лише той, той ремонт, що на кілько маємо коштів. Написали ми грант у, у Київ.
Що сьогоднішній наш будинок культури є чи не один з найкращих у районі. Він не будинок культури називається, а освітньо-культурний комплекс села, значить, який обогрівається в зимі, який має прекрасну бібліотеку, яка за підсумками дві тисячі десятого року зайняла друге місце в області. Маємо інтернет і з дорогами, бачите, які в нас дороги, страшні, я би казав. Складається таке враження, що ми після війни такої не було. Тут приходили інколи туристи і кажуть, слухайте, у нас після війни нас бомбили, такої не було, як у вас тут. Чи треба тут перед автодором ставити питання, не можете забезпечувати, утримати дорогу, тоді давайте, віддавайте їх органам місцевого самоврядування. І ми поділимо, що це буде десять метрів, я буду відповідати за них, а по той другий, і потихо так ми будемо ремонтувати власними силами, якщо держава в цьому не може навести лад.
Сьогодні у нас е, робоча поїздка з керівниками відділів, з заступниками, які курирують весь Виноградівський район. У нас вибрані сьогодні три населені пункти – це Хижа, Новоселиця і Черна. Це десь такий анклав в Виноградівському районі, де, як казав Василь Васильович, збереглася і культура, і етнічність, та, яка зараз присутня тут у вас. В більшості вижу тут красиві гарні жінки, трішки підтяглися мужчини до нас у колектив. Позитивним я дивлюся вас, так як і у Новоселиці в Хижі рясний урожай на яблука. Мені, мене попереджували, що будуть піднімати в деяких населених пунктах ці проблеми. Слава Богу, ніхто не піднімає. Що з ними робити? Я думаю, ви не будете піднімати. Питання, які е, відносяться до моєї компетенції, компетенції відповідних управлінь, до голови адміністрації. Ми їх фіксуємо, що можемо, то зробимо.
Організували, но ліжка нам треба трьох, трьохярусні, бо то не дуже велике приміщення, треба дванадцять ліжок. Ми зводимо туди дві групи і ми відкриваємо п'яту групу. Бо в даний час у нас тридцять заяв е, поступило, що батьки просять задовільнити.
Додатково. Хорошо, це рішаємо питання, я думаю, на протязі двох місяців я вам вирішу це.
Того ж освітлення на всіх вулицях дуже багато е, таких дерев'яних стовпів, щоб як електромережа чи як воно електрозбит, щоб нам ото поміняли, щоб можна провести ото світло. То світло люди поздавали гроші, гроші не знаю, якимось методом десь вони є, чи є, чи вже використані, але щоб хоча б провезли ті стовпи, проробили, а після вже можна і то світло проводити. Ну і заодно за дорогу. Дорога у нас саме болюче питання, по як центральні, тут у Черні не пройдеш лише трактором і так трясеш, що не дай Бог. А, а бокові то, звісно, то вже так, попутно.
Є близько двадцять кілометрів ліній. З них шість кілометрів ще на дерев'яних опорах. шість кілометрів. Значить, в десятому ро-, в дев'ятому році ми побудували, ну, капремонтом побудували один і сім, один і п'ять кілометра лінії і дві трансформаторні підстанції капремонтували. У одинадцятому році теж було побудовано по вулиці Заводській один і чотири кілометра лінії. Якщо там було вуличне освітлення колись, і лічильник є зареєстрований, значить там проблем нема. Є, є проблема там, де, де не було ніколи вуличного освітлення. І там треба брати технічні умови, і, ну, звертатися за технічними умовами, і тоді можна буде робити.
І у нас не є телефону. Показали криза. Я почекала євро, вже себе перебили, Богу дякувати. Та думаю, заробили гроші, та будьте добрі, проведіть нам телефон. Осталася лише лісова і заводська.
дві тисячі сьомий рік. Було на обліку сто вісімдесят заяв по селі Черна. Зробився проект на двісті п'ятдесят п'ять номерів і мережа була побудована на двісті п'ятдесят п'ять номерів. Зараз станційна ємність розширена до трьохсот номерів. Є дев'ять вільних номерів. Да, залишилися проблематичними Лісова і Заводська. Ну. Треба порядка тридцяти стовпів і півтора кілометра кабелю. Така вартість робіт сорок-сорок п'ять тисяч стоїть. За... Ми телефонізуємо людські оселі, де є технічна можливість. М?
Маєте?
Там немає.
Електричні.
Згідно правил експлуатації технічної, у телекомі заборонено, особливо там, де є цифрові А Т С. У нас існувала про- програма демонтажу лінії зв'язку з лінії ЛЕП. Ото зв'язано з охороною праці і техніку безпеки. Має бути наша стовпова лінія, незалежна, для того, щоб надійно експлуатувати ті телефонні лінії потім. Якщо в даному випадку ми маємо сумісну підвіску, по ідеї ми кожен день маємо дьоргати електриків, щоб нам монтьор, наш монтьор заліз на той електричний стовп. То вже не експлуатація.
По дві, дві вулиці, так? Да?
Да, дві вулиці.
Я особисто вже сім років вбиваю пороги, але вже у мене вже сертифікат скоро буде на руках, але мене турбує наші односельчани, пенсіонери, люди похилого віку, які вже й не надіються дістати ці сертифікати, бо не знають, куди йти, куди звертатися. Добре, що там наша є одна працівниця з Черни, вона мені підказала, в котрий кабінет йти, куди йти, а там вимагають довідку сільради, е, копії різні, по три рази треба, по чотири рази нести. І люди у дві тисячі шостому році, коли то розпайовка землі була, всі документи поздавали, тепер все наново треба і платити великі гроші.
За інформацією землевпорядника сільської ради, є хоч оригінали сертифікатів на руках. На даний час, на даний час у нас в управлінні, що ми взяли з Центру державного земельного кадастру, ще є державні акти, які на даний час не зареєстровані. По якій причині вони до цього часу не зареєстровані, це лише можна запитати в самих власників цих державних актів, тому що я знаю, повідомляв Центр державного земельного кадастру, коли він реєстрував, періодично повідомляв і їх персонально через виконавців цих робіт, щоб прийшли зареєструвати. На даний час, після дві тисячі десятого року, коли внесено зміни в порядок заповнення бланків державних актів, державні акти, на яких розміщено три ділянки, вже зареєструвати не можна. Значить, ці шістдесят один державний акт, що вже виготовлений, треба виготовляти по-новому. У нас є вся база, тобто лише треба звернутися до нас із заявкою, оформляємо, платяться державі адміністративні послуги і можна виготовити шістдесят один державний акт. Ну, на кожну ділянку там по три ділянки.
У всіх селах так важко провести інтернет. Ми телефон, слава Богу, давно маємо, інтернет ніяк не можеш провести. Діти приїжджають на канікули і не, не мають інтернету. То для нас дуже важливе питання. Як би то прискорити?
Я не бачу.
Усе немає місця, забула назву тої е, як порта.
Крім станції, чи...
Порта немає вільного, немає порта вільного.
Крім станції, додатково було встановлено обладнання D S L A N для роботи інтернету на шістдесят чотири порта. Станом на сьогодні воно повністю задіяно. У мене є на обліку від села Черне зараз сімнадцять заяв. Зараз обладнання йде одна плата, яка всовується на шістдесят чотири. Мені би треба ще п'ятдесят заяв. Бо в мене була мотивація для закарпатської філії і відповідно запит на Київ.
Генплан, щоб вам зробити генеральний план забудови, у вас десь триста п'ятдесят чотириста тисяч треба на одну черну.
Ми говоримо двісті тисяч на всю Закарпатську. Проект планування території – це намного дешевше, це порядка тридцяти-сорока тисяч. Ну, може, ваша сільська рада більше, то може бути п'ятдесят. Так, Юрій Іванович? Ну, за ці кошти треба думати, де їх винайти, тому що м, поки що я не бачу, де їх е, можна знайти. Е, проект планування я згідний, що в першу чергу треба. Взагалі, вже кожен рік відміняють е, закон, переносять його. З дві тисячі тринадцятого року мав, повинен був вступити закон у силу, що забороняється е, вводити в експлуатацію ті будівлі, об'єкти, які е, населені пункти не мають генеральних планів. З дві тисячі одинадцятого, дванадцятого і тепер тринадцятий знову вносять. Тому що в загальному по Закарпатті десь порядка чотирнадцять відсотків лише мають генплан. По Україні десь дванадцять відсотків, ще ниже. Ви розумієте, які потрібно кошти на ці генплани. І в загальному, і ще Закарпатської області. Можемо розглядати, беру, записую, фіксую, не обіцяю.
При роздержавленні радгоспу імені Шевченка водні озера не були включені в майно і приватизаційні сертифікати. Тому що на той час діяв закон, водний кодекс, який не давав дозвіл озера більше трьох гектарів включати у приватну власність, вони знаходилися у власності держави.
Проблема у нас середня школа. І школа не має спортивного залу. Це раз. І розумієте, то нам дали, да, дійсно, ми маємо тут оце ліве крило, ми маємо наші класи. Але все рівно то є пристосовано до школи. Класи малесенькі, ну то все рівно хай буде там двадцять дітей у класі, то є замале приміщення для тих дітей.